Слава Україні! Ми набираємо дітей у вищі навчальні заклади. Саме вас, одинадцятий клас, ми запрошуємо на навчання до лав Національної поліції України у вищі навчальні заклади з специфічними умовами навчання.
Вас вітає Донецький державний університет внутрішніх справ, провідний заклад вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ України, який входить у топ двісті найкращих закладів е, освіти. Якщо ви спортсмен, вам до нас. В нас чотирнадцять безкоштовних гуртків. Якщо ви співаєте, танцюєте, виступаєте, ви також будете там зайняті.
Якщо у вас будуть питання, ви обговорите з батьками, будь ласка, телефонуйте, робочий телефон вказаний, наша адреса також вся вказана.